Вітаю глядачів телеканалу «Rivne1». Мене звати Наталка Гусарук і це програма «На часі». Сьогодні до нашої студії завітав міський голова міста Вараш Олександр Мензул. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Пане Олександре, будемо говорити про життя вашої громади, вашого міста і, власне, розпочнемо нашу розмову із досить актуальної теми – початок опалювального сезону. Напевно, вже традиційно Вараська громада першою вмикає опалення, хоча зазвичай міста України розпочинають опалювальний сезон або з 15 жовтня, або орієнтуючись на середньодобову температуру. Чому, власне, ви робите ось так?
Так, на цьому тижні ми запустили опалювання в місті. На минулому тижні запустили в селі Заболоття. Були звернення від освітян, садочки попросили підключити, тому що вже кілька ночей було заморозки. Можливість технічна є, РаЕС готова, наші комунальні служби готові, тому чому б ні?
Знаю, що одне ОСББ у вашому місті не почало вчасно, чи принаймні за вашим планом опалювальний сезон. Чому так?
Була деяка технічна проблема, пов'язана з оформленням документів, але будинок підключається, все нормально. Пішов процес.
Якщо говорити про те, що місто Вараш – це, по суті, місто-супутник атомної станції, зазвичай люди думають, що оскільки у вас є такий сусід і він постачає вам теплоносій, вважають, що це побічний продукт їхньої діяльності, саме атомної станції, і він, відповідно, майже нічого не коштує для громади. Як це насправді, скільки обходиться?
Насправді це не побічний продукт, це тепло, яке відібрали від турбіни і підігрівають місто. Якщо говорити по абсолютні цифри, то так, у нас тариф приблизно 250 гривень за гігакалорій. Це значно нижче, ніж в інших місцях. Ну, це тому, що атомна енергія – це є набагато дешевший спосіб, набагато дешевше, ніж опалювання газом. Мережі можуть бути працювати цілий рік, насправді. Ми б пускали б тепло цілий рік, якби не були планові ремонти всіх мереж, магістралей. Цей тариф дозволяє опалювати раніше. Це недорого для нас.
А чи вистачає потужності, наприклад, щоб обігрівати ще когось?
Потужності, мабуть, буде вистачати, але мереж немає на сусідні села. Були амбітні плани ще сусідні села, там Стару Рафалівку підключити, Бабку, але це капітальні інвестиції сотні мільйонів гривень, це дорого зараз. Можливо, з розвитком агломерації, Вараш і сусідні села, якщо місто буде розвиватися далі, то це буде зроблено, але це трошки пізніше, не зараз це буде.
Ну ось, власне, попри те, що у Вараші і у Заболотті вже є тепло, у місті все одно почали облаштовувати пункти незламності. Наскільки вони потрібні у громаді і наскільки вони ефективні, якщо, можливо, зважати на досвід минулого року?
Ну, тут проблема трошки в тому, що пункт незламності призначений для того, щоб надавати допомогу людям в випадку колізії. Пов'язана, наприклад, пропало світло в місті. А якщо пропадає світло, то відповідно не буде і тепла, тому що всі будинки влаштовані як насосами, так і різними засобами обліку. І при повному блекауті міста тепло також буде обмежено постачатися. Пункт незламності – це місце, куди люди можуть збиратися в випадку чогось негативного. І в минулому році, до речі, коли було кілька годин ми без світла, то це було поштовхом для того, щоб пункт незламності працював в майбутньому. Ми підтримували такі кілька точок було, 4 точки було по місту, цілодобове чергування було. Слава Богу, вони не згодилися по суті своїй, але ми підтримували ці речі. І в цьому році ми трошки переформатували самі точки збору, розташовані вже централізовано. Нам допомогла обласна державна адміністрація, нам виділили кілька таких будиночків, ми їх вже облаштували, утеплили, завели нормальне електропостачання. Зараз ми допрацьовуємо моменти, пов'язані з забезпеченням дизелями, тому що ті, що є, ми відчули, що цього мало, треба додати. І також забезпечення інтернетом безпровідним через Starlink – це як резервний спосіб спілкування громади з зовнішнім світом. Зараз без інтернету нікуди. І зараз якби ми готові до випадку чого.
Загалом кошти для облаштування ось цих пунктів незламності – це якісь додаткові ресурси, чи це, можливо, те, що з минулого року залишалося?
Ну, взагалі, такі речі – це поточка, додаткових особливо коштів ми не виділяли, хіба що на облаштування таких базових речей, як забезпечення тим же інтернетом чи дизель-генератором. Речі, які мають бути обов'язково присутні в пункті незламності, вони у нас як незнижаємий запас міста. Резервний фонд є відповідний, аварійні запаси у нас підготовлені. Тобто це не є щось таке екстраординарне, це поточка.
Якщо говорити про інші об'єкти у громаді, наскільки готова критична інфраструктура до, ось, можливо, якихось позаштатних ситуацій?
Ну, фактично всі комунальні заклади у нас забезпечені як генераторами, так і запасами необхідних засобів, які необхідні для роботи. Я навіть скажу, були випадки, коли місто було без світла в зв'язку з погодними умовами. Пам'ятаєте, буря тиждень тому була. Ми деякий час були без світла, був такий локальний блекаут. То запрацювали всі в автоматичному режимі генератори.
У нас не було проблем з цим. Ну, розумієте, місто енергетиків, до цього всього ми ставимося як до того, що нас може спіткати в будь-який момент. Так, у нас нема бойових дій, так, у нас нема того, що є. Було, наприклад, осінню минулого року, коли вся Україна кілька днів була без світла. Ми були без світла всього-навсього, здається, 3 години чи так от біля цього. Ми відновились і, маючи той досвід, ми вже готові до таких викликів.
Якщо говорити про лікарню, до слова, в період епідемії ковіду громада закупила кисневу станцію і облаштувала ПЛР-лабораторію. Наскільки вони себе виправдали і чи зараз доводиться ними користуватися?
Зараз ми використовуємо кисень, виробляється для лікарні в штатному режимі. Всі місця, де можуть лежати хворі, забезпечені киснепроводами, і кисень виробляється саме з нашого генератора. А зверну увагу, що ми почали будувати саму кисневу станцію, в той момент, коли якраз йшов початок саме піка ковіду. І завдяки нашій кисневій станції, я думаю, кілька сотень людей спасли життя в плані того, що вони отримали той кисень спокійно, без того хаосу, який був на ринку кисню, коли зі Львова машини їхали в умовах зими, не могли доставити там то затори, то ще щось. І лікарі, по-перше, менше нервуються, тому що вони знають, що хворий забезпечений киснем. І родичі хворих також знають, кисень є. Так, у нас був ще додатково аварійний запас балонів. Нам станція тоді постачала. І здається, може, що це зайве витрати коштів, але оскільки життя людей були спасені, то це себе окупило. І зараз, наприклад, ціна на кисень в багато разів вища, ніж була тоді при епідемії. Але ми при цьому, маючи свою кисневу станцію, забезпечуємо всю лікарню киснем. Пам'ятаю, потім, здається, в Рівному з'явилися кисневі станції. Ну, по регіонам вже почалося, хвиля пішла. Всі зрозуміли, що це дуже важливо.
Якщо говорити про інші аспекти життя громади, нещодавно була озвучена інформація, що Вараська громада тримає першість щодо доходу на душу населення. Наскільки через це людям, жителям громади легше жити, вони більш забезпечені в чомусь, чи дійсно все одно є якісь проблеми, які доводиться вирішувати, і це не грає такої ролі насправді?
Ну, я би, знаєте, не порівнював Вараш з Монако, наприклад, да, першість в Європі по душі населення доходу. Ми маємо доходну частину, але є і витратна частина. Особливо зважаю на те, що є витратна частина, це реверсна дотація. Ми державі платимо більше, якби, податок на багатство, можна так сказати, якщо так от образно. У нас 180 мільйонів, понад 180 мільйонів забирає держава за те, що ми маємо високий дохід на душу населення. Це перше. Друге, Наявність великої кількості доходу свідчить про те, що потреби громади більші, внутрішні потреби людей. Наприклад, забезпечення всіх соціальних виплат. Крім тих, що забезпечує держава, ми також ще додатково виплачуємо певні комунальні, навіть не комунальні, а соціальні аспекти закриваємо. Зараз, якщо під час війни, то ми досить таки велику суму виділяємо на питання оборони і безпеки. У нас близько 70, понад 70 мільйонів витрачено це як на Збройні Сили України, на ЗСУ маю на увазі, на Національну поліцію, допомагаємо Службі безпеки України, Національній гвардії і так далі. Тому цей процес постійно йде. І всі знають про це, і, до речі, до нас дуже-дуже багато звернень від Збройних сил України різних частин, де служать наші бійці з нашої громади, скільки тисяч чоловік. Фактично в всіх організмах Збройних сил хтось є наш.
Хотіла б повернутися, власне, до обговорення цього доходу на душу населення. Наскільки місто є привабливим для молоді, щоб там жити, зважаючи на те, що ось воно має навіть цей податок на багатство, як ви сказали?
Я нагадаю, що перед війною у нас був амбітний проєкт, і він вже реалізувався в частині розробки проєкту і розробки технічної документації на створення дата-центру. Це біля Рівненської АЕС потужністю 250 МВт. Це центр, ну, типа, аналогічно, що Силіконової долини. Дата-центр єдиний, перший в Україні такої потужності. Але із-за війни ми його змістили в реалізацію. Молодь, є така тенденція, що молодь тягнеться до мегаполісів, до тих міст, де вони навчаються в вищих навчальних закладах, і дуже часто успішно молодь не вертається назад, як ми кажемо, до нас в провінцію. Але під час війни дуже багато молоді приїхало в місто. І це спонукало розвитку молодіжного руху в громаді. У нас запрацювала молодіжна рада при міській раді. Створився і вже працювати починає в активній фазі. Це молодіжний центр. Є різні проекти, і це якийсь, може, момент такий, що з часом ми відпрацюємо цей момент, ну, цю всю історію, і навіть після війни люди не будуть роз'їжджатися. Зацікавити можна чим? Практикою, практикою чогось. Якщо, наприклад, говорити про хакерів, які працюють в онлайні, ну, на якусь компанію айтішну, вони можуть бути в Вараші, працювати на якусь фірму, яка в Львові чи в Києві, і не обов'язково присутні в Львові. Однак та ж кав'ярня, яка є у Львові, вона не замінить ніяка вараська кав'ярня, навіть рівненська кав'ярня, кав'ярню львівську. Люди хочуть відчути, кажуть, щось доторкнутися до чогось більш такого таємного чи недоступного. Тому люди їдуть з міста. Ну, це не стосується не тільки Вараша, це стосується всіх маленьких провінціальних міст.
До речі, так. І якщо говорити не лише про молодь, на всеукраїнському рівні, напевно, зараз є питання того, як повертати українців, які виїхали за кордон. Чи думали ви про таке? Можливо, навіть знаєте статистично, скільки виїхали з міста, чи, можливо, для Вараша це не настільки велика цифра вийшла?
Ну, статистику я не володію, я думаю, вона середня по державі однакова, ну, в західному регіоні, наприклад. Надія на те, що молодь вернеться, є. Я думаю, саме впровадження сучасних інноваційних технологій може бути причиною повернення молоді. Деякі технології ми впроваджуємо, ну, намагаємося впроваджувати, пов'язані з обороною держави. Зараз не на часі про це говорити, це з часом колись оприлюднимо після перемоги. Але такі технології молодь знає про це, і вона в цьому вже намагається приймати участь.
Якщо говорити про те, чим місто ще відзначається, так би мовити, це те, про що ми говорили з вами поза ефіром, але я б хотіла, щоб ви розповіли це і нашим глядачам. Громада, напевно, єдина в області розробляє комплексний план просторового розвитку. Що це таке, поясніть, будь ласка, і чим він особливий?
Да, тема комплексного плану КППР, так абревіатура, вона говориться на багатьох нарадах, наприклад, навіть на державному рівні, на рівні облдержадміністрації. Це така система, яка дозволяє оцифрувати всю громаду. Це така система, яка дозволить бачити все, що є в громаді, в одному місці, в одній системі. Це і карти, і ресурси, і будівлі. Але ще зверну увагу на те, що починаючи з 2025 року, видача всіх містобудівних дозволів, тобто розвиток чогось нового може бути тільки тоді, коли є комплексний план просторового розвитку. Тобто ця система дозволить і майбутньому інвестору прозоро, доступно для всіх видавати різні умови для нового об'єкту. Дані ці беруться із системи. В систему вони вносяться. І будь-який інвестор перед тим, як зайти, наприклад, в нашу громаду, може бачити, що є, що може бути і що потрібно ще зробити. На жаль, тільки поки що Вараська громада це має в області. Першим це була в Україні, здається, в Харківській області громада така біля Харкова. Але вона попала під бойові дії і зараз там, на жаль, Не використовується все. Однак в майбутньому, при відбудові, наприклад, тих регіонів, наявність КППР буде якраз інструментом для швидкого відновлення і вкладання інвестицій. Іноземці, якщо бачать, що є в громади КППР, більш відкрито йдуть. До речі, у нас недавно були гості з Польщі, і вони були здивовані, що у нас є КППР. Не всі польські громади мають це. Але такі міста, як Варшава, крупні їхні центри воєводств, вони КППР мають. Тобто це стала позитивна практика цивілізованого управління ресурсами. Не тільки земля, не тільки будівлі, а ресурси всі, в тому числі і люди.
Ну і ще одне питання, яке хотіла б зачепити в нашій розмові, власне, це все-таки про виклики військового стану. І, наскільки відомо, у громаді почали навчати цивільних основам оборони. Хто ініціював, власне, це і що це за навчання?
Це спільний проєкт ТРО нашої бригади 61-ї, в принципі, навіть керівництва 104-ї бригади 61-го батальйону нашого ДФТГ. У нас понад 100 бійців, це всім відомий факт. Ми регулярно, як говорити про ДФТГ, проводимо навчання, злагодженість. Але виникла ідея, що цивільні люди також мають знати правила поведінки в умовах боїв, як правильно як виживати, як надати допомогу собі в першу чергу і іншим, як поводити себе з зброєю. Ці всі курси ми проводимо з допомогою наших інструкторів. Також долучаються фахові інструктори із Збройних сил України, які ми щотижнево, кілька разів на тиждень проводимо курси такі. На курси приходять педагоги, медики, тобто люди, які далекі від поняття війна, але в умовах, що зараз є у нас в державі, це дуже актуально, тому що ми не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра. Але як вижити, ми повинні навчити людей. Люди повинні не боятися зброї, вони мають нею вільно володіти, і тоді вони будуть захищені. Не перекладати моменти свого захисту на когось, а самим бути захищеним.
Якщо говорити загалом про підтримку військових, як громада допомагає їм, на що реагуєте, власне, чи, можливо, який зараз є алгоритм дій, щоб допомогти комусь із військових чи якійсь частині конкретній?
Про волонтерський рух не буду говорити, тому що це загально прийнято в державі, це просто стандарт де-факто в Україні волонтерський рух. Якщо говорити про громаду бюджети, в нас регулярно виділяються кошти на сили оборони. Йдуть запити від військових частин, в частини субвенцій. В сумі, вже казав, понад 70 мільйонів витрачено на сили оборони. Це придбання обладнання, яке дозволено купляти. Не все ми можемо купити, деякі речі можемо просто профінансувати частину.
Але в той же час не всі частини можуть займатися закупівлями, тому що, каже, ми воюємо, нема коли купляти. А є навпаки, які готові самі купити, але ті речі, які ми вже не маємо права, тому що є певні обмеження для закупівель в оборонній сфері. Співпраця є постійна, незважаючи на те, що військове ПДФО держава забрала з органів місцевого самоврядування, ми будемо, в принципі, шукати ресурси, підтримувати далі. Співпраця повинна бути. У нас дуже багато наших мешканців служать абсолютно в різних частинах і прямо чи через когось вони звертаються і бюджети виділяються. Звичайно, не так, як хотілося би, але в міру наявності ресурсів ми це робимо. Та всі роблять, здається.
Пане Олександре, на жаль, наш ефірний час доходить кінця. Я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, у нас в гостях був міський голова міста Вараш Олександр Мензул. Це була програма «На часі». До зустрічі на Рівне 1.